Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла нагадати жінкам про те, що чоловік в першу чергу у стосунках він не для, так скажімо, якогось такого задоволення. Тобто функція задоволення, вона більше лежить на жінці. Тобто от саме жінкою чоловік дійсно може насолоджуватись, дійсно відчувати якусь таку дуже потужну поруч з нею енергію, якийсь такий заряд позитиву, якщо вона так само розслаблена і задоволена собою та своїм життям. А чоловік, він більш відповідає за почуття безпеки і комфорту. Тобто жінки, які шукають чоловіка для насолоди, вони можуть дуже попектися, тому що, звичайно, вони можуть знайти такого чоловіка, з яким буде дуже весело, цікаво, який буде їх от качати на цих емоційних гойдалках, який буде якісь робити їй там сюрпризи раптові, тобто там, не знаю, в 12 ночі приїжджати під її вікна дому і казати: виходь, у мене для тебе якийсь сюрприз. Все дуже весело, але насправді поруч з таким чоловіком дуже рідко можна відчути от по-справжньому якусь таку безпеку, спокій, комфорт, розслабленість, тому що ви постійно в такому адреналіновому стані, в такому якомусь стресовому, навіть я би сказала, стані, в тому плані, що цей стрес може вам здаватися хорошим, тобто рівень кортизолу у вас зашкалює, але ви думаєте, що це класно, а насправді ви все одно довго так не зможете, тому що це буде вже негативно впливати на вас і на ваш організм. Ми не можемо довго знаходитись в такому стані, все одно хочеться якогось розслаблення та спокою, або щоб хоча б воно якось змінювалось по черзі. А якщо ви тільки в цьому такому дуже піднесеному в плані емоцій стані, це дуже може вас так вимотувати. Тому все-таки варто шукати чоловіка, орієнтуючись на те, чи відчуваєте ви дійсно от безпеку, спокій і комфорт поруч з ним. Ну, це не означає, що він має бути якийсь дуже нудний, що ви з ним взагалі не можете там посміятися, якось повеселитись, але все-таки основне це має бути ось це, а не те, що ви маєте дуже там з ним постійно от тільки насолоджуватися оцими якимись дуже бурхливими емоціями і думати, що ось це саме те, що вам потрібно. Ось і все.